Доброго вечора, любі друзі! Сьогодні п'ятниця і, як завжди, буду намагатися приготувати смачнючу вечерю для своєї родини. Сьогодні буду готувати страву, яка називається козацький стейк. Справжній козацький стейк. З тієї корови, що чумаки по сіль їздили. По інгредієнтах: ошийок телячий, соняшникова олія, курячі яйця, сіль, перець, сухарі, масло вершкове та часник. Страва буде готуватися в казані на вогні. Зараз маринуємо м'ясо, солимо його та перчимо. І йдемо готувати наш казан. М'ясо різними шматочками, доки вирівнював один шматок, який купив. Два буде як справжні стейки, і трішки маленьких ми їх раніше знімемо з вогню з казану. М'ясо маринуємо з однієї та іншої сторони. М'ясо замаринував, заховав його від небажаних гостей. І зараз швиденько підготуємо наступні інгредієнти. Сухарі в тарілку та взбиваємо 2 курячих яйця. Всі інгредієнти вже підготовлені. М'яско маринується 5 хвилин. Скажімо так, половина людей вважає, що стейки взагалі потрібно солити, коли вони приготувалися. Я ж відношуся до тієї половини, яка вважає, що потрібно хоча б трішки промаринувати. Тому вже 5 хвилин маринується м'ясо. Зараз розпалюю багаття, налаштовую казан і будемо далі продовжувати готувати. М'ясо промаринується хвилинок 15. Гадаю, цього буде достатньо. Наш казан розпалили, точніше вогнище під казаном. Казан налаштували, він прогрівається, налили туди соняшникової олії. А зараз підготовлюємо наше м'ясо. Кожен шматочок потрібно вмочити в збите куряче яйце, трішки підсолене та підперчене, а потім у сухарі.
І так підготовлюємо кожен наш шматочок. Гарно-гарно паніруємо його з усіх боків, з усіх сторін. І викладаємо на листик. Так робимо з кожним шматочком. М'ясо промаринувалося вже хвилинок 12. Гарно-гарно закриваємо всі ділянки відкриті м'яса, щоб лише тільки серединка була не закрита. Ми її не закриємо, бо ми її навіть не бачимо. Так робимо з кожним, друзі, шматочком. Наш казан, друзі, добре розігрівся. Додаємо до нього 50 грамів вершкового масла, щоб смак м'яса зробити більш насиченим і більш, звісно ж, смачним. Чекаємо, доки наше масло розтане. І завантажуємо сюди м'ясо. І так всі шматочки. Завантажили все наше м'ясо, обсмажуємо з кожної сторони по 3 хвилини. 3 хвилини один бік, 3 хвилини інший. І далі будемо ще продовжувати. Минуло, друзі, 3 хвилини. Перевертаємо наше м'ясо. Спочатку глянемо на менші шматочки. Дуже гарні. Все добре. І перевертаємо справжні великі стейки. Наприкінці відео будемо дивитися їх в розрізі на їхню просмажку. Минуло, друзі, ще 3 хвилини. Перевертаємо наше м'ясо та змащуємо кожен шматочок вершковим маслом, щоб надати йому ще більшого, смачнішого смаку. Вибачайте за тавтологію.
Кожен шматочок змащуємо маслом. Кожен, кожен, кожен. І через 2 хвилинки великі шматочки разом з маленькими ще перевертаємо, щоб змастити інший бік маслом. Маленькі шматочки вже просмажились 10 хвилин. Кожна зі сторін по 5 хвилин. Зараз ми їх забираємо з казану, а великі ще посмажимо по 3 хвилинки з кожного боку, щоб разом вийшло в нас 15, 16, 17 хвилин на кожен шматочок. Друзі, а тепер потрібно вияснити ступінь просмажування. Хто експерти в чаті, напишіть. Гадаю, це MEDIUM більш за все. Отаке в розрізі ми приготували м'ясце. Справжній козацький стейк. В казані на вогні. Всім приємного апетиту!